Жодних паперів, усе в цифровому форматі. Міноборони запустило електронний кабінет військово-лікарських комісій. Вони тепер виписуватимуть свої висновки онлайн, а не в паперовому вигляді, як це було раніше. Про нововведення нещодавно заявив міністр оборони Рустем Мєру. З 1 березня нова система працює у тестовому режимі на Львівщині та ще в кількох областях, але вже з наступного місяця стане обов'язковою для всіх ВЛК. Міністр оборони наголосив, такі зміни мають не лише зменшити бюрократію, а й мінімізувати корупційні ризики. Як саме розкаже Олена логінова. Довжелезні черги на військово-лікарські комісії і стоси документів, які військово зобов'язані, збирали місяцями. Так було до початку реформування ВЛК. Такий вигляд усе має зараз. Це один із київських медзакладів, де працюють ВЛК. Черг немає і загалом майже порожньо, адже навідуються сюди лише за попереднім записом. Та є нюанси. Юрій, який саме прийшов по свої результати, розповідає, потрапити вийшло не одразу. Пішов сам ВЛК. Військомат мені сказали, що потрібно пройти реєстрацію. Через резерв плюс встав на чергу, прихоже, показує повідомлення. На прихідний кажуть, що потрібно ще реєстрацію на Міністерство оборони. Тільки з третього разу мені вдалося попасти. На проходження ВЛК Юрій підтверджує, з електронною реєстрацією стало набагато легше. Утім, в онлайн черзі все розписано заздалегідь. Тож піти на ВЛК виходить не тоді, коли хочеш, а коли є вільне місце в системі. І то виходить не зразу, попали в електронний ні, там є дати, майже через пів місяця, може більше. Більшість людей, які приходили в ВЛК, вони були зареєстровані в електронній черзі. І там, щоб були такі великі черги, я б не сказав. А щоб отримати висновок ВЛК, каже Юрій, необхідно знову зареєструватися і так само чекати. Чекати потрібно 2-3 тижні в залежності віддати прибрати ці незручності, пришвидшити процес і перевести роботу з паперового в електронний формат. Міноборони продовжує цифровізувати роботу ВЛК. Нещодавно відомство оголосило про чергові новації. Паперові висновки відходять у минуле. Міноборони запустили електронний кабінет військово-лікарських комісій. Таким чином, відомство продовжує реформу ВЛК. Тепер висновки комісії оформлюватимуть онлайн швидко, просто без Бюрократії, і що важливо, це має звести до мінімуму корупційні ризики, наголошують міноборони. Електронний кабінет ВЛК це зручний інструмент. Дані про людину, яка проходить ВЛК, одразу потрапляють в медичну інформаційну систему ЗСУ. таким чином. Забезпечується дві речі, дві переваги. Основні це швидкість і прозорість. Тобто жодним чином не можна зманіпулювати і жодним чином не можна буде підробити. Ці діагнози, які встановлюють лікарі, зараз пілотний проєкт із запровадження електронного кабінету ВЛК та оформлення постанов онлайн діє на Львівщині та ще в кількох областях. Крім того, військово зобов'язані вже можуть генерувати електронне направлення на ВЛК у застосунку резерв плюс самостійно діляться експерти. І більше не треба стояти в чергах, адже раніше тільки в ТЦК і СП можна було взяти паперове направлення, а тепер і висновки ВЛК надаватимуть в електронному вигляді. А для чого це робиться? Для того, щоб ця постанова була одразу підтягнута до оберігу, для того, щоб вона одразу була підтягнута до резерву, тому що бували випадки, коли постанова ще не на руках, її нема, вона десь не дійшла поштою і військовозобов'язаного ну, він потрапляє в призов, а він був непридатний. Такі випадки були, на жаль, і тепер для того, щоб уникати накладок. Це вирішили генерувати в електронному вигляді для того, щоб швидко всі органи бачили цей документ, і він одразу має підтягуватися в оберіг. Як же працюватиме електронний кабінет ВЛК? Військово зобов'язаний зможе самостійно згенерувати направлення на комісію через електронний кабінет призовника у застосунку резерв плюс вибрати вільну дату, час і медзаклад. Далі комісія після огляду формує електронний висновок. Постанову в електронному кабінеті ВЛК цей документ відображається і у самого військовозобов'язаного в резерві Плюс, і автоматично надходить до єдиного реєстру призовників оберіг. Електронні постанови зберігаються у медичній інформаційній системі ЗСУ. Електронна постанова завіряється особистими цифровими підписами членів комісії, і всі ці документи тепер легко відслідкувати в системі. Саме так можна уникнути корупційних ризиків і виграти від такої цифровізації мають всі сторони задіяні в процесі, запевняють міноборони. Лікарі один за одним проводять медичний огляд, і кожен лікар вносить в цю систему відповідно свої висновки по черзі. Вони це роблять після загального. Аналізу медичних показників комісія ухвалює рішення. Потім формується електронна постанова, яка зберігається в вміст ЗСУ. Електронні документи, електронні визнавки ВЛК надсилаються миттєво. Фактично вони не губляться, і ми уникаємо корупційної складової. До того ж, вони зручніші в доступі і уповноважені органи, тобто ВЛК та ЦК вони можуть отримувати дані. Без потреби запитувати додаткові копії, без очікування. Таким чином і працівники ТСК також розвантажуються. У Міноборони зазначають, з 1 квітня робота в електронному кабінеті і оформлення онлайн постанов стане обов'язковим для всіх ВЛК в Україні. Олена Логінова, Вадим Ривун, подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.